Російська армія розпочала масштабний літній наступ. Ворог наступає з трьох напрямків. Українські військові заявляють про критичну ситуацію. Яке велике місто опинилося під загрозою оточення? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Російські війська активізували наступальні дії на Донеччині, нині Костянтинівка, під загрозою оточення. Противник намагається охопити місто з трьох боків, і найбільш інтенсивні бої точаться на підступах із Покровського напрямку. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, майор Віктор Трегубов. За його словами, Росія вже давно намагається взяти Костянтинівку в кільце. Попередні спроби зайти з боку Торецька, Краматорська та Часового Яру не дали результату. Протягом півтора року противник не зміг просунутися. Ситуація змінилася з початком активного тиску з боку Покровського напрямку, зокрема вздовж траси Покровськ-Костянтинівка. Саме на цій ділянці фронту зараз тривають найзапекліші бої. Українські оборонці чинять жорсткий опір, зупиняючи просування ворога. За словами речника, на Покровському напрямку ворог сконцентрував значні сили. Тому українське командування мобілізує максимум ресурсів для утримання рубежів та не дозволяє окупаційним військам прорватися ближче до міста. Водночас військовий аналітик Іван Ступак повідомив, що ворожій армії не вдається захопити Покровськ Донецької області. Окупанти намагаються обійти місто та цілодобово атакують його дронами різних типів та авіабомбами. За останній місяць у російської армії там утворилися певні успіхи, що дозволяє їм імітувати два наступи одночасно – на Покровськ і на Костянтинівку. Це поки що те, що їм зараз вдається, наголошує Ступак. Окупанти прагнуть рухатися у напрямку Новопавлівки Дніпропетровської області, що за майже за 40 кілометрів від Покровська. За словами військових, російська армія відчайдушно туди рветься, щоб спробувати найімовірніше обійти Покровськ по великому колу із заходу, взяти в напівоточення місто і змусити наших захисників його кинути. Нагадаємо, російська армія останнім часом пожвавила свій наступ на фронті. Ворог тисне на 7 напрямках – на Покровському, Новопавлівському, Лиманському, Куп'янському, Харківському, Торецькому та Краматорському. Зауважимо, в Генштабі заявили, що наступ ворога утворив на фронті новий напрямок, який отримав назву Північно-Слобожанського. Це пов'язано з активізацією російських військ у прикордонні Сумщини. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин.